Привіт, друзі! Сьогодні вашій увазі хочу запропонувати рецепт приготування дуже смачного, поживного, вітамінного салату, який взимку просто ідеально підходить для того, щоб збагатити свій організм вітамінами, тому залишайтеся зі мною, давайте готувати разом. Беремо овочі. Сьогодні в основі в мене це синя капуста, дуже люблю її, особливо в такому варіанті. Нашинкую тоненько, додам сіль і злегка перемну, сильно не мніть. Далі беремо невеличку цибулину, я нарізаю півкільцями, можна взяти синю, червону, білу, яка вам до вподоби. Ось так подрібню і додаю до салату. Робимо філе з апельсину. Це робиться досить легко. Так, ми будемо поєднувати фрукти та овочі. Це дуже смачне і цікаве поєднання. Філе робиться досить легко, ось таким чином, як я показую відео, і його подрібню трішки меншими шматочками, щоб були відчувалися просто кубики апельсину. Відправляю до салатнику. І тепер робимо соус для салату. Я видавила рештки з апельсину сік, далі додаю сік лимону, мед, олію, гірчицю в зернах та медову гірчицю. Це все ось так перемішую. І пробуємо за смаком, можна додати ще трішки солі, але я, коли м'яла капусточку, додала саму необхідну кількість, перемішую і насолоджуюсь. Неймовірно смачний, корисний, цікавий салатик готовий. Для мене він смакує як і відразу, я зверху ще посипала горішком, можна взяти будь-які зернятка і дуже смачно скласти в контейнер і кожного дня подавати до обіду, зробити більшу порцію, вийде дуже смачна, незвична маринована капусточка. Можна й замінити синю капусту на звичайну білу качану, буде нічим не гірше, тому рекомендую, друзі, обов'язково приготуйте. Ну і не забувайте підписатись на мою сторіночку. До нових зустрічей. Готуйте, і нехай у вас все буде добре.